Не пропустіть головну подію цієї осені. У суботу, двадцять сьомого вересня, Закарпаття стане центром бізнес-інновацій, довіри та нових можливостей. Форум «Бренди, яким довіряють», збере понад двісті підприємців, блогерів, медійників та лідерів думок. Це унікальна можливість для кожного з вас дізнатися, як побудувати успішний бізнес, навіть у часи невизначеності.
Всі, хто хоче бути відомими, масштабувати свої бізнеси, хто хоче отримати нові знання, як зараз працює цей світ, да? Світ е, технологій, штучного інтелекту, шту-, світ медійності, хто хоче отримати нові зв'язки, нові знайомства, класно провести час. Ми всіх чекаємо в цю суботу, двадцять сьомого вересня.
На форумі вас чекає поради міжнародних експертів, які поділяться секретами створення брендів, яким довіряють. Панельні дискусії про силу довіри та партнерство, що дозволяє масштабувати бізнес.
Ми розпочинаємо тут, в комплексі «Ірис», конференц-зал, і у нас розпочинається Welcome Dream. Ми пригощаємо ігристим, солодощами. І далі за програмою йдуть виступи, але у нас в цей раз багато контенту на дискусійних панелі. Ми ще такого не робили. Ми робимо це для того, щоб кожен міг отримати свою відповідь, міг задати питання людині, яка сидить на сцені. Тому що моновиступи вже не працюють. Людина хоче почути саме свою відповідь і уйти з корисним інсайтом.
Форум організовує компанія «Бізнес-партнер», яка понад вісім років допомагає підприємцям розвиватися і створювати потужні бізнес-екосистеми. Цей форум стане новим етапом у формуванні бізнес-середовища для всіх, хто прагне успіху.
Ця подія відкриває широкі можливості. Ми тому ще ніколи не робили. Ми робили або навчання, або спілкування. А зараз це платформа для дуже великих можливостей. Це і знання, і зв'язки, і партнерства, і колаборації, і ізюминка цього вечора буде нагородження кращих брендів Закарпаття. Тобто компанії, які представлені в нашому регіоні, які багато років працюють, сервісні, платять податки, створюють робочі міста, вони отримують гідну нагороду від організаторів заходу. Червона дорожка, нагороди, призи.
Ірина Реляк, засновниця компанії «Бізнес-партнер», переконана, що саме Закарпаття має потенціал стати українською Швейцарією, а довіра – головним активом майбутнього бізнесу. Зареєструйтесь зараз та долучайтесь до найбільш очікуваної бізнес-події року. Тож не пропустіть уже цієї суботи о шістнадцятій нуль нуль у конференц-залі Дернівської куполі на вас чекатиме подія, яка змінить майбутнє вашого бізнесу.